Собі величезний дуб посеред конопляного поля, і з нього падали жолуді. Але то були не прості жолуді, а справжні мрійники-будівельники. Та тільки-но вони падали на землю, як приходили свині і все з'їдали. А від того, що свині так обжиралися, на полі виростали дивні гриби, вони світилися вночі і шепотіли. Треба робити корабель. Космічний корабель з жолудів. І ось якось упав найбільший, найважчий жолудь. Він вдарився об землю, підскочив і голосно заявив: «Все, ми жолудева банда, нас більше ніякі свині їсти не будуть». Гриби-інженери принесли креслення, конопля дала енергію, а жолуді почали будувати свій власний космічний корабель. І коли свині знову прийшли жерти, побачили, як жолуді завели двигуни, гриб натиснув червону кнопку, і корабель з ревом злетів у космос. Свині в шоці, стояли і рохкали.